Зранку 4 лютого працівники Вільногірського гірничо-металургійного комбінату утворили чималу чергу до пункту прийому крові, що розгорнувся у міській лікарні. Ініціатива проведення такої акції належить Вільногірському гірничо-металургійному комбінату, а точніше, активному члену профспілки підприємства Інні Анатоліївні Денисюк. Саме вона звернулась до профкому із пропозицією запропонувати працівникам комбінату здати кров для поранених солдат. На оголошення у цехах стати донором крові відгукнулись близько ста чоловік. Серед донорів багато жінок і тих, хто вирішив здати кров вперше. Ініціатива людей це дуже добре, тому що кров нужна кожному чоловіку. У нас не просто донорський день. Донорський день пишеться з великої букви, тому що донор віддає частину себе. для кого-то. Каждый из сдавших людей отдаст частичку себя для страждущего, для того, чтобы помочь этому человеку. Я бы хотела сказать, что организация всегда на высоком уровне у горно-металлургического комбината. В этот раз организовывает профсоюз, в прошлый раз то же самое они делали. Во-первых, они организовывают большое количество людей, во-вторых, приходят люди, которые могут сдать. Это очень важно, потому что, чтобы быть донором, вы должны быть. Сершеналітні uh, у вас. ваш вес должен быть не меньше 50 килограмм. У вас не должно быть последнее время операций, проколов ушей, татуировок. Вы не должны выезжать, например, в страны Африки, дабы не привести какую-то инфекцию. И также у вас должно быть желание. Сейчас так получилось, есть люди, которые пришли первый раз. Они переживают, сдадут они кровь или не сдадут, получится или нет. Я врач, и я провела с ними беседы. Опросив их, я поняла, что противопоказаний к сдаче крови нет. И тогда я задаю самый последний вопрос. А вы готовы сдавать? Если человек не готов, он никогда не сдаст. И вы знаете, ни один человек мне не ответил отрицательно. все с удовольствием сдают кровь. Это действительно нужно, это действительно почетно. Значит, бригада, которая приехала, это не бригада, это станция переливания крови города Днепродзержинска. Они приехали сюда со своим инвентарем. Что касается нас, Вольногорской больницы, то мы предоставили своих людей, мы предоставили помещение для того, чтобы люди могли сегодня максимально комфортно забрать кровь. Свій маленький вклад у порятунок життів військовослужбовців трудовий колектив гірнич металургійного комбінату робить постійно. Це вимірюється допомогою матеріальною, продуктами харчування і донорством крові. Варто відмітити, що це не перша і не разова акція. Наступний донорський день планується орієнтовно на 17 чи 25 лютого. Тому усі бажаючі працівники гірничо-металургійного комбінату та мешканці міста можуть долучитись до даної ініціативи. За детальною інформацією звертайтесь до профкому комбінату чи міської лікарні.